Його ім'я носять квіти і ракети. Північна Корея відзначає день народження Кім Чен Іра. Корейці називають його вічним генеральним секретарем. На згадку про великого керманича по всій країні влаштовують військові паради і святкові концерти.
Спеціально до дня народження Кім Чен Іра у Пхеньяні відкрилася виставка Кім Чен Ірій. Це такий сорт бегонії, який назвали на честь покійного лідера. На виставці багато іноземних гостей та військових.
Кім Чен Ір – вічний генеральний секретар робітничої партії та великий керманич корейського народу.
천만 년 세월이 흘러도 위대한 장군님은 우리 당과 인민의 영원한 수령으로 주체의 태양으로 높이 받들어 모시며 경애하는 김정은 동지들의 한마음 한뜻으로 굳게 뭉쳐 주체혁명위협, 성공혁명위협을.
Заради його пам'яті ми повинні об'єднатися навколо Кім Чен Ина і домогтися перемоги наших революційних ідей.
Стенди із квітами прикрашені макетами ракет. Серед них остання північно-корейська ракета, яку також назвали на честь Кім Чен Іра – сяючою зіркою чотири. Її запустили напередодні дня народження вождя. На честь запуску нинішній лідер Північної Кореї Кім Чен Ин улаштував урочистий концерт. І на ньому присвоїв тридцяти п'яти військовим генеральські звання. Щоправда, перед цим наказав стратити керівника Генштабу корейської армії. На честь дня народження вождя у Пхеньяні відбувся військовий парад. Північна Корея святкує цілий тиждень. Сьогодні у всій країні вихідний. У цей день кожен кореєць вважає своїм обов'язком покласти квіти до пам'ятника вождям на горі Пектусан. Ця гора вважається священною, адже згідно офіційній біографії саме тут, у партизанському таборі, сімдесят чотири роки тому народився Кім Чен Ір. Наталя Семенова, Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.